Стоп! З солодощами не можна. Ну ось, що робити? Треба вигадати спосіб. Я пройду? Звичайно. Добрий день, я на прийом. Так, звісно, проходьте, без проблем. Ого, я, здається, дещо придумав. Я візьму і складу всі ці солодощі в рюкзак. І одягну перуку. Ну все, я тепер прекрасна блондинка. Сховаю рюкзак. Ось тепер і в мене є живіт. Нафарбую губи. Ну все, зустрічайте пацієнта. Ох, ох. О, ви нова? Подивлюся. Ні-ні, не треба турбувати. Ну, проходьте, звичайно. Будь ласка, вагітні чудові. Солодощі не можна. Що це таке? Давайте, клади їх в пакет. Шкода, не вдалося пронести. Теж мені ласуни. О, що там трапилося? Розтопіться. О, жах! Лікарю, я вмираю. Везіть до операційної терміново. Сподіваюся, що йому встигнуть допомогти. О, мій друг, що таке? О, ні, як же я без тебе? Ти мені потрібен. Опа! А я тебе розіграв. Ось що сталося. Я проніс тобі купу солодощів до лікарні. Дивися, ми зараз всі об'їмося. Тут маршмеллоу, M&M's. Ей, а мені? Упс, а я просто хотіла солодкого. Тепер я пронесу солодощі в одязі медбрата. Отже, ви ще тут? Я медбрат. А ваша зміна закінчилася. Ви можете йти звідси. А, ну добре. Не пригадаю такого щось. Ну, гаразд. Ха, а ось і солодощі. Нікого нема. Чудово! Ось коробка, будь ласка. Нічого собі. Ні, це все тобі. Це ж я, Боб, дивись. Привіт. А, так, привіт. Який сюрприз. Ой, спасибі тобі. Зараз наїмся. Ей, дайте мені трохи солодощів. Так, привіт. Добре, давай починати. О, ні. Що? Лікар? Ой, зараз нам перепаде. Я ж казала, що сюди не можна із солодощами, а ти зараз у мене отримаєш. А ну віддай і проходь без солодощів. Так то краще. А ти давай також. А я дещо придумав. Ха-ха. Я візьму руку і засуну в неї Скітлз. І тепер я вдаю, що це моя рука. Ось так краще. Зовсім непомітно.
Повинно точно вийти. Ну що, ходімо, спробуємо. О, як болить рука. Бідолашний, подивлюсь. Ай, як боляче! Мені терміново треба до лікаря. Біжи, біжи. Моя рука. Що з тобою? Боб, що трапилось? Ай, даруйте. Тут таке. Я тут дещо приніс тобі, подивись. Опа! Моя рука абсолютно здорова. А ось і Скітлз. Так, і тобі теж дістанеться ціла гора Скітлз. Обожнюю Скітлз. Ну, нарешті насолода. Солодощами не можна. Проходьте. Мені погано. Ні, так просто я не пройду. Одягну лікарський халат. Ну все, я тепер тут лікар. Пов'яжу краватку. Тепер я точно пронесу все, що захочу. Про всяк випадок наклею вуса і візьму лікарську валізу. Вперед до солодкої перемоги! О, лікарю, як ви, до речі, у мене жахливо болить голова. Допоможіть. Я не знаю, чим вам допомогти. Температури немає, все окей. Ні, дуже болить голова. Може, у вас є ліки? Ось я потрапив. Так. Звичайно, є у мене. Так, зараз я подивлюсь. О, чудова пігулка. Візьміть, будь ласка, від головного болю. Дякую, докторе. Що? Це ж насолода. Синя насолода. Ви хочете мене провести? Що ж робити? Я лікар, я справжній лікар. Ах ти, ну тримайся в мене. Ми її зараз проведемо. Буде круто. Ей, що таке? Ой, мені так погано. Зараз, секундочку, я перевірю. Так, що таке? Що трапилось? Ну, мені б лікаря. Ну, гаразд, проходьте. Фух, прокатило. Який цікавий слід залишає цей хворий. Тут щось не гаразд. Ні-ні, зачекайте. Ну-ка, це що таке? У вас солодощі. Ах ви! А, вона мене застукала. Забирай швидше мене. Ага, ще один. Віддай сюди напій та проходь. У мене тут уже цілий ящик. Ахалай-махалай. О, прекрасна квітка, дарую тобі цю троянду. А? Що за диво таке? Мені так приємно, яка весела музика. А я непомітно пройду. А-на-на, о, я вас слухаю. Дивись, бачиш, як багато солодощів я тобі приніс. Вау, це класно, спасибі, друг. Їх так багато, я щаслива. І це що? Що за диво? Гарно, так хочеться танцювати.
Твікс, мій коханий. О, дивись, які смішні танці. Давай подивимось. Папа. Малятко Джейн зараз намалює тортик своєї мрії. Слідкуйте уважніше. Чур яйця мої. А, дякую, шеф. Оп-оп-оп. Ой, розбилося. Але добре, що в миску. Все зайве з миски прибираємо. Фу, яйце таке слизьке. Яка мерзота. Залишу шкаралупу там. Нічого страшного. Онучко, ну ти даєш. Давай я допоможу тобі. Ось такий тобі від мене лайфхак. Ха-ха, користуйся. О, цукор. Тепер додамо для солодкого життя трохи. Бабуся не бачить? Який трохи? Треба багато, багато цукру. Досить? А тепер треба додати молоко. А як його відкрити? Не виходить. Що ж таке? Відкривайся. Ой, все розлилося. Упс, я вся в молоці. Що з них візьмеш? Упс, молока більше немає, хоча крапелька тут залишилась. Думаю, цього вистачить. Навіщо занадто рідким робити? І додаємо борошно. Це важливо. Ой, зараз чхну. Ой, я вся в борошні. Ой, бабуся, ти не хвилюйся, це все відмиється. Чого ж ти кричиш? Подивись, нічого вже немає. Твої крики хоча б у чомусь допомогли. Повернемось до тортика, додаємо борошно та більше і перемішуємо. Так, бабуся каже, хоча навіщо мені цей вінчик? Я краще все руками зроблю. Ти подивись, як треба працювати вінчиком. Це ж так просто. Не заповнюй голову будь-якою дурістю. Найкраще використовуй комбайн, який зробить все за тебе. Тісто готове. Потрібно спробувати. Чудово. Потрібно додати трохи какао, щоб вийшло шоколадне тісто. Готово. Переливаємо у круглу форму. У мене буде чудовий тортик. В піч і чекаємо. Круто, бабуль! А я Орео їм. Вони на смак. О, точно! Використовую печиво для нижнього шару. У мене буде пісочний коржик з Орео, і тепер поливаємо зверху моїм кольоровим тістом. Хочу зробити все хаотично, щоб вийшли гарні розводи. Відправляємо випікатись. Ой, ну нарешті дилетанти закінчили роботу. Я можу у спокої продовжити збирати свій торт. У мене вже приготувалося тісто. Я зафарбую його у райдужні кольори. Такі яскраві, малій Джейн точно сподобається. Тепер переливаємо все у круглі форми для запікання і відправляємо у піч. Важливо не забути жодної форми. Добре, все ідеально і під моїм чуйним контролем. Ну от і все.
Ну що ж, мій торт готовий. Витягуємо. Який аромат! Перевертаємо і ставимо зверху круглу форму. Зараз ви побачите справжню красу та магію. Заливаємо у форму полуничний сироп і в кінці кольорове посипання. Ставимо нашу милу принцесу на верхівку тортика. Що нагадує? Правильно, сукню. О, мені теж час витягувати. Одягаємо рукавичку та витягуємо. Хочеться використати флаф. Це ріпі маршмеллоу. Це так солодко та смачно. Просто пальчики оближеш. Моєму тортику точно тільки його й не вистачає. Ви тільки подивіться на ці гарні кольорові розводи. Це мій перший торт. Я так хвилююсь. Напишіть у коментарях, як вам мій тортик. А я продовжую прикрашати. Зараз обкладемо тортик кіткатом і викладу райдужне серце. У мене все готове. А що у вас там, шеф? Ха, у мене приготувалися мої чудові кольорові коржики. Зараз все дістану та починаю збирати торт. Готово. Тепер прикрашаємо наш великий тортик. Використовую кольорове посипання. Потрібно вмочити весь торт у кольорове посипання. Це виглядає красиво та суперапетитно. І останній штрих – веселка на верхівці. Яка краса! Додам трохи збитих вершків. Клас! Все готово. Іменинниця, чекаю відгук. О, вау! Які усі тортики яскраві! А цей такий цікавий та милий. Моя улюблена принцеса. Що потрібно робити? Підняти форму? Ого, це ж лялька-торт! Яка гарна і апетитна у вас сукня. Я спробую. Ой, смачно. Дякую, бабуся. На здоров'я, моя дівчинка. Вау, це торт від сестрички. Вона постаралася на славу. Швидше спробую. Ідеально. А це ще що за таке диво? Торт виглядає бомбічно. Ну що ж, спробую. Це приголомшливо. Він розкішний. Він ідеальний від і до. Але кому віддати перемогу? Я не можу не віддати перемогу тортику від шефа. Він прекрасний. Перемагає точно він. Що? Серйозно? О, як же несподівано. А, жартую, інакше й бути не могло. Зараз малюк Джейн закінчить малюнок. Ей, бабуся, не спіть. А ось уже й все готове. Капкейки. Бачу, що шеф без проблем його зробить. Вівіан вже готова приступати, а от бабуся, як завжди, спокійна та впевнена у собі.
Між бабусею та шефом точаться жорстокі змагання. Хто ж краще приготує? Бабуся або шеф? А ви за кого? Напишіть у коментарях. Бабуся вже почала замішувати тісто, а ось шеф бере швидкістю міксер. Бабуся дає зрозуміти, що не віддасть перемогу так просто. Агов, я тут. Я зараз буду фарбувати тісто у червоний. У мене будуть самі гарні капкейки. Гарні може бути і у вас, але смачні та чудові можуть бути тільки у мене. Обстановка в розпалі. Хто закінчить перший? Їм залишилось додати борошно, а пакет лише один. Ви зараз порвете пакет, і борошно нікому не дістанеться. Поступіться хто-небудь. Може бути, Вівіан борошно потрібне. Ой, борошно відлетіло. Вівіан, ти знову схожа на тортик. Залишилось додати молока та яєць. Ха-ха. Наша сутичка ще не закінчена. Мені залишилося випекти бісквіт, і все буде майже готове. Ні, це у мене майже все готове. Гей, ви вже випікаєте, а у мене ще нічого не готово. Добре, що я використовую вже готові коржики. Зараз додамо торт горішки. Арахіс, сестричка, ти ж любиш? І до арахісу треба додати карамель. Хочеться розім'яти бісквіт у крихту, а тепер зробити капкейк у склянці. Це як торт у склянці, але тільки капкейк. Важливо дотриматись своєї послідовності. Збиті вершки, горіхи та карамель. Бісквітна крихта. Вуаля, готово! Ой, і мій бісквіт готовий. Це мій бісквіт готовий. Ваші обидва бісквіти готові. Витягуйте швидше. Бабуся вже вирізала з коржика коло. А ось шеф уже зробив відповідний розмір під капкейк. Бабуся, вам варто поквапитись. Так, я вже все. І полуничку зверху. Малій Джейн точно сподобається. Ні, це я все. І мій капкейк сподобається малій Джейн більше. Я ще додам кульку морозива та шоколадна крихта. Ой, мало не забула про шоколадний сироп. Це сюди якраз до речі. Готово. Вау! Як же все смачно пахне! Приступимо до цього капкейку у склянці. Виглядає добре. Спробую. Карамель та горіхи, що може бути краще? Смакота, сестричка. А що ж на мене чекає тут? Це, здається, готувала бабуся. Її фірмовий крем я впізнаю із тисячі. А це що, готував шеф? Таке тільки вона може зробити. Як із дорогого ресторану. Ідеально. Що ж мені обрати? Мені сподобався капкейк від сестрички. Що? Я перемогла? Вау!